Львівський ТВД розписав мирову із лідером чемпіонату харківським «Локомотивом». Початок зустрічі минув у рівній боротьбі, та першими покарати суперника за помилку змогли харків'яни. Іванов скористався з огріху воротаря львів'ян, який після удару Сорокіна відпустив м'яч. Майже одразу міг відзначитись знову, та цього разу Колток зіграв значно надійніше. Стартову невдачу наставник будівельників пояснив великими паузами у чемпіонаті.
Стараюся шукати якихось спарних партнерів, тому що паузи по місяць, по 2 місяці, по три навіть затяглося. Звичайно, погано. Добре працювати в ритмі, коли кожної суботи, неділі гра. Це саме оптимальний варіант. А так і паузи вони трошки дають збої в командній грі.
Після перерви «Локомотив» заграв другим номером. Найбільше клопоту для голкіпера залізничників створював Тарас Кузь. Тричі упродовж кількох хвилин він виходив на ударну позицію і таки досягнув свого. Обігравшись із Шураком, залишив Іваняка поза грою, а двоє польових підстрахувати першого номера не змогли.
Пытались мы, да, второй тайм играть на контратаках, но не так, как это нужно делать. Поэтому инициатива перешла к сопернику просто. И все. А как ее? Ее ж не отдаешь, соперник забирает. В данном случае сопернику большой плюс, что смогли перехватить инициативу, нащупать наши слабые стороны и реализовать.
У результаті львів'яни вдруге за сезон відбирають очки у «Локомотива», який відтепер є одноосібним лідером чемпіонату.